Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу.
І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати.
Не дав Бог мені нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози.
А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала.
Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала.
Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бридня! А й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю?
Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.